Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про найкраще обладнання для відновлення організму вночі NovuHeat. Він допомагає при багатьох захворюваннях. Це як остеохондроз, протрузії, спазми, безсонниця, проблеми з судинами, опорно-рухова система, артроз, артрити і так далі. Ми розказали, при чому допомагає NovuHeat, а що він в себе включає? NovuHeat включає в себе 4 напівдорогоцінні камені. Германій, в чистому виді дорожчий за золото. Нанотурмалін насичує кров киснем. Нефрит обмін речовин покращує, запальні процеси знімає, допомагає оздоровлювати нирки. Білий камінь повсюди, четвертий, називається берил. Простуда, насморк, гінекологічні захворювання, він допомагає при цих питаннях. Стреси, нервова система. NovuHeat має 8 магнітів вздовж хребта, які покращують якість та реологію крові, і інфрачервоне тепло в трьох режимах: для сну, глибоке прогрівання і режим припікання 70.